Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео ми з вами будемо розбиратися з інформацією Маркова. Хто такий Марков? Марков – це вчений, труп якого ми з вами знайшли в ангарі коло елеватора. Ось, доктор Марков. Обшукуючи його труп, ми, будемо так сказати, збираємо його інформацію. Тут він розказує, що його задовбали кошмари, все в цьому роді. І доки мене не буде у лагері, солдати можуть заново полізти в холодильник, щоб подивитися на голову мутанта. О, він закриває на ключ і в ящик, з якому кладе кодовий замок. І ось, у нас вже є цей код. Що треба робити? Вибігаємо з ангару і біжимо, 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 так, щоб легше вийти, щоб не влізти десь.
Ага.
Біжимо в цьому напрямку, оминаючи аномалії. Ну і бажано обминати всю цю живність, яка бігає. Рухаємось обережно. Дивимося під ноги, і не тільки під ноги. О, оце наша ціль. Ось тут невеличкий польовий лагер. Є рація.
Что показывают приборы? Аномальная активность снижается?
Е, є щоденник асистента. Раджу вам в документах з ним ознайомитись, щоб розуміти, що тут і до чого. Тут є що почитати. Так що ознайомтеся. Схрон, ящик доктора знаходиться отуто. Так, ось ящик. триста вісімдесят чотири п'ятсот двадцять. Ящик відкрили. Тут є запас медикаментів і є ключ. Забирайте все, що вам треба. Виходите. І відкриваєте холодильник. І тут є череп. Голова мутанта. І що стається? До нас прибігає контрольор, який каже не стріляти в нього. Проведіть з ним діалог.
Він один з трьох піддослідних, ну, з якими проводили ці вчені різні досліди. Прочитайте діалог так само, щоб от альбом, ой, альбом, щоденник асистента і от що розказує оцей контролер, і ви зрозумієте, що тут була за проблема. І у вас буде знову такий вибір. Або ви йому віддаєте череп, він просить, це його брат, він хоче його поховати, або ви не хочете віддавати. Ну, так як ми плануємо закінчити гру з добрим кінцем, я, звичайно, віддам це. Він нас, нам віддячить чим? Ще одне, поки він ще не віддячив, він нам дає гармошку і каже, що якщо ми будемо проходити через їхню общину, то есть вона нам допоможе там пройти. Зрозуміло, це буде в подальших відео. І до цього ж він, віддячивши, він дає нам дуже один класний схрон. Він розташований на цвинтарі коло селища новачків. Я не буду спо- спойлерити, а зараз ми прибіжимо, я вам покажу, що там, які там класна штука буде. Так що рухаємося, рухаємося в селище новачків на цвинтар. Хоча, з другої сторони, <laughs> які класні можуть бути речі на цвинтарі. Ну, це така модифікація тут буває. Так, ще трошки. Ай-яй. Ось наш цвинтар. І, як сказав нам мутант, під одним з цих хрестів буде схрон. Схрон людей, які вже давно немає в живих. Так що, от, підходимо в цей дальній. І от цей схрон. А що в ньому є? А в ньому є так само медикаменти, аптечки, патрони, горілка. Все це хор... добре. Але головне, там є отакий артефакт жаба. Класна штука. Забираємо все. І тепер, так як я вам казав, що я у Сані той артефакт, що я достав з дерева, я його викуплю, я його викупив. Ось він. Після цього я ще Отакий артефакт отримав. Написано параметр. І тепер дуже класно жаба впишеться в ці параметри. Так як це знижає радіацію, понижує. Захист від радіації збільшує.
Ёлки-палки.
Жаба єдине, що погано, трохи збільшиться радіація. Але кровотеча,
Дрон, еда.
захист від телепатії і хімічних ожогів збільшиться на дуже добрий показничок. Так що ми забираємо і все. Всім дякую за увагу. Всім дякую, хто підписується, слідкує за каналом, ставить лайки і коментує. Давайте разом з вами далі обстежувати дану модифікацію. Всім ще раз велике спасибі і до наступних зустрічей.